Громада живе в умовах посилення російської агресії. Особливо складно сьогодні під нашим обласним центром, під Сумами. Ворог скаженіє, але Збройні сили України тримають оборону. І наше завдання – посилювати оборону нашої громади, допомагати сусіднім громадам проводити евакуаційні заходи, допомагати Сумам в будівництві фортифікаційних споруд під самим обласним центром. Ось така серйозна відповідальна задача на цю неділю. Ситуація ускладнилась тим, що основні партнери України відмовляються поставляти зброю, і тому треба додаткові зусилля по підтримці відношень з Європейським Союзом. І на цій неділі буде в Європі проходити форум відновлення України, на якому будуть розглядатися цілий ряд питань. Будуть присутні представники більшості міністерств і відомств України. Президент поставив особисте завдання на цьому форумі відпрацювати з європейськими партнерами питання підготовки до зими, питання енергетичної стійкості. Ось таке серйозна відповідальна задача на цю неділю. Буде делегація Сумської області, склад її уточнюється, але такі серйозні відповідальні задачі стоять і перед нашою громадою, і в цілому перед областю і Україною.